Таким джерельце було, таким є сьогодні. Відремонтувати дитячий садок вирішила громада села, влада підтримала. У Гарнишівцях півсотні дітей дошкільного віку. Тепер село святкує відкриття дитячого садка.
Діти всі щасливі стали, що садок новий нам дали.
У цей дитячий садок ходили батьки нинішніх малюків, а на зорі незалежності ясла закрили. Батьки шукали порятунку хто де.
Батькам доводилося діток довозити до найближчих сіл, наприклад, в Маначин або в Волочиськ. Це за 10 кілометрів від нас.
А тепер ми кожен день будемо ходити, їй дуже треба. Вона дуже шустра і дуже активна, і дитина, їй треба займатися з дітьми.
Ми з чоловіком весь час працювали в колгоспі. Народили і виховали дев'ятеро дітей. Вже маємо 11 внуків. А сьогодні найменший наш синочок Богданчик і внук Ярослав переступлять поріг цього закладу.
Відновили роботу дитячого садка лише тепер, за сприяння обласної і районної влади, спонсорів, батьків, усієї громади. На відкритті голова обласної державної адміністрації подарував джерельцю пральну машину, а голови райдержадміністрацій – іграшки.
Молодь особливо, не дрімайте вночі, а наповнюйте дітьми цей дошкільний заклад, а ми вам будемо всячески допомагати. Якщо треба побудувати, ми побудуємо ще один.
Ключ від дитячого садка передають малечі, разом перерізають і символічну стрічку. Першим у приміщення пустили кошеня. Тут любо оку глянути: у дитячому садку внутрішні туалети, нові парти, ліжка, іграшки.
Хмельницька область, наш чудовий край, має найкращі показники охоплені наших діточок до 5-річного віку позашкільної освіти. Це 75%. Тільки в цьому районі за період роботи нової влади вже запрацювало 7 дитячих садочків. На будівництво даного дитячого садочка витрачено близько мільйона гривень, з них тільки 200 тисяч з бюджетів, все решту за спонсорські кошти. Тому я щиро радий, що такий чудовий, просто чудовий дитячий садочок сьогодні відкрито. Це можна побачити по обличчю дітей, батьків, які щокроку дякують.
Освіта, у тому числі дошкільна, залишається пріоритетною галуззю у роботі органів влади. Василь Ядуха ставить завдання щороку відкривати новий дитсадок у районах краю. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін з Волочиського району для Подільської панорами.